Доброго дня, шановні підписники та гості каналу Будуємо дім двадцять двадцять п'ять. Саме з цього місця починалась історія каналу. Саме тут було записане перше відео про дорогу. І сьогодні буде друга частина відео про дорогу. В цьому відео ви дізнаєтеся, як прослужила, як вистояла дорога з пісковика та з вапняка, як вона пройшла через зиму, чи були, чи поплила дорога, чи з'явилась колія. В цьому відео також ми розіграємо призи за сто підписників на каналі, вже більше ніж сто підписників. Так само в цьому відео я дороблю іншу частину дорогу, дороги, яка в мене була не зроблена. Ви побачите, з чого я її буду робити. Покажу вже з технікою, як вона робиться, бо минула дорога показувалась готова. І, відповідно, думаю, якісь ще цікаві моменти про те, як зробити дорогу, ви дізнаєтеся. От, така от чудова природа, через три дня весна. Така от тут краса. І для того, щоб сюди добиратись, як я казав в інших відео, я перебрав багато електромобілів, дуже багато передивився про них відео і вирішив зупинитись на такому от авто. Якраз зараз морози, хоч через три дня зима. Купив я його, коли морози по мінус десять-дванадцять. Якщо ви хочете побачити огляд цього авто, яке воно всередині, то про його функції дізнатися, скільки воно проїжджає, чому я придбав це авто, чому я джі ел поміняв на Tesla Model S, то пишіть в коментарях, якщо ця тема для вас буде цікава, то я її висвітлю відповідно. Сьогодні планую зробити ось цей шмат дороги.
Тут вона зараз поки примерзла, то по ній можна йти. І вона хороша, ніби, але коли нема морозу, то вона стає практично тут непроїзною або тяжко проїзною для звичайного авто. Ну і якби я тут їхав на Теслі, коли воно все розмерзлось, то я би нею обдирав тут е, все дно своє відповідно. От, це все буде робитись, засипатись, буду цілий день возитися. <clears throat> Два КАМАЗа. Минулий раз один КАМАЗ працював і екскаватор. Сьогодні буде працювати два КАМАЗа. І екскаватор буде цілий день возитись е, матеріал. То спробую це все зазняти і е, показати. От, і буду туди до горки робити, де була вже зроблена восени дорога. Якщо вистачить часу і матеріалу, то ще зі сторони хати, з іншої частини гори так само буде зроблена. Все, можна ще раз помилуватися краєвидами. Яка тут краса, яка тут тишина. От, просто, просто супер. Зараз чекаю, має приїхати техніка. КамАЗ вже поїхав перший в кар'єр завантажуватись, чекаю екскаватора, який приїде на евакуаторі, і буду знімати тоді їхню роботу, як же ж робиться ця дорога, як воно виглядає на практиці. Так, глянемо, як перезимувала дорога, яку я зробив восени. Тут, де я наробив, видно, що тут ритвини. І коли мокра земля, дощі, то проїхати тут звичайною машиною досить складно. Через те робиться дорога, щоб в любу погоду можна було доїхати до будинка. От, і от якраз я доходжу до моменту, де вже була зроблена дорога восени, і будемо дивитись, чи її позмивало, чи не позмивало. Ну, тобто навіть тут же внизу, де не було зроблено, видно, що якихось змивів особливих немає. Тут ми бачимо, от дорога була зроблена вапняком, вона досить тверда, просідання, я б сказав, немає. Тут от посередині якесь невелике просідання. Незрозуміло чому, воно, напевно, не було тут тоді вкатано.
машинами. І чому машина посередині, як вона поїхала, а не з краю, незрозуміло. І тут вже була дорога зроблена пісковиком. Ну і в жодному місці, як можна побачити, нема просідань. Писали в коментарях, що буде її змивати. Треба робити водовідводи. Ну тут, мабуть, все-таки є нахил в ту сторону, отуда з горки, що вода, ну якби більш туди дівається і не тече по дорозі. От, тобто за зиму, як видно, з осені наразі тут от вапнячком дорога була зроблена. Абсолютно нема просадки дороги, де пісковик взагалі, взагалі дуже гарно він тримається. Дуже гарно він тримає дорогу. От. І вже майже піднявся я на саму гору, доки була зроблена дорога. І так само тут видно, що дорога жодним чином не розмита за зиму. От. І тут видно, що на вапнячку все-таки є певна невелика колія. Невелика колія є. На пісковику такої колії нема. Це можна зробити висновок, що пісковик набагато краще тримає дорогу. Тут без варіантів. І відповідно, тут, де дорога, що я робив, закінчується, починається болотце, починається вже відповідно ямки. Видно, що тут люди буксують. Далі ніби йде хороша дорога, то її, можливо, тут, я думаю, і не потрібно буде підсипати. Ну, хоча побачимо. А тут обов'язково це місце треба буде ще підсипати, бо воно видно, що є проблемним місцем. От так пережила зиму дорога. І можете робити висновки, як Тримає дорогу пісковик і, відповідно, як тримає дорогу вапняк. Я думаю, що на відео все видно. Ну і відповідно ось так виглядає дорога, яка йде як спуск до будинку. Видно, що коли мокра земля, тут важко виїхати. Тому цю дорогу сьогодні однозначно я хочу засипати. Так само, щоб виїжджати в любу погоду і не заносило машину. О, приїхала техніка, такий маленький екскаваторчик, але, до речі, він там робив ту дорогу. І, як то кажуть, не розмір інструмента грає роль, а вміння ним користуватися. Тобто цей хлопчина дуже гарно ним користується. І ця малишка буде трудитися і розгрібати те, що будуть навозити два КАМАЗа. Все, КАМАЗ висипає суміш, і екскаватор готовий вже роз, розрівнювати. А там от вже під'їжджає от інший КАМАЗ, наступний. О. От воно так розтягується, а далі екскаватор то, то все буде рівняти. О, і екскаватор їде то рівняти. Наступний КАМАЗ наразі чекає, бо виїхати він іншої дороги не має. Тому буде воно зараз рівнятися. Гарно досить розтягнув, так професійно. Цей на КАМАЗі, бо, як правило, там на три кубки сиплять, а цей саме розтягнув. Прекрасно.
Воно відбувається. Ну і все, і так воно вже буде помаленьку рівнятися. Ну, результат вже потім відповідно покажу. Так, ну, перша ділянка практично закінчена. Тут, де була така колія з болотом. Так, дорога зараз виглядає. КамАЗи її потрохи вкатують, поки їздять туди. Почали спочатку спеціально, щоб вони це все паралельно вкатували. От тут, де була жахлива-жахлива дорога, тепер вона хороша. І от тут до етапу повного ще десь пів КамАЗа не вистачило, ще привезе, висипе. Тут доробимо і тут от видно просто, яким ми, який слой даємо по висоті сантиметрів тридцять, мабуть, дається слой. О. От. Екскаватор працює, трудиться. Він маленький, але за рахунок того, що він маленький, він більш маневрений виходить, і він може з меншими втратами. Ну, тут видно, як мінімально по бокам від дороги розкидана, пісковик розкиданий, тобто він максимум його грузить на дорогу. Тут ще КамАЗи не їхали. І тут же цю дорогу я з'єднав з зробленою в минулому році дорогою з вапняком. Ще лишилось трошки наверху, там десь один КамАЗ, і буде робитись дорога вниз з другої сторони до будинку. Закінчується довгий робочий день і роблення дороги. Вирішив я так от трошки під'їзд зробити майже до самої хати. Тут це ще екскаватор доробить. І зробив дорогу ще от сюди. Вийшло встигнути за день все зробити. От. Бюджет буде вже зведений в кінцевій табличці. Пішло сюди, я рахував, не пам'ятаю, там, по-моєму, шістнадцять чи сімнадцять камазів пісковика.
Ця горочка вже була така так само, коли льот ще був рано замерзше, була ніби цупка, але пізніше на неї не виїхав навіть КАМАЗ. Тому добре, що я думав робити її чи ні, але вирішив робити. І все, відпрацювали КАМАЗи повний день. І тут вже буде екскаватор назад їхати. Він же це розгорне. І бюджет, скільки це все мені вартувало. Якісь кінцеві висновки, можливо, будуть в фінальній табличці. Бюджет точно в фінальній табличці, а кінцеві висновки, ну, думаю, так само під час її перегляду скажу, якщо не забуду.
Знов трошки прихворів, але зараз будемо проводити розіграш призів. Не об'явився переможець новорічного розіграшу на ножичок, так що буде він розіграний в цьому відео для всіх, хто залишив хоч якийсь коментар під минулим відео. Також розіграємо павербанк серед тих, хто залишив коментарі під минулим відео про електромобілі. І третім призом, який, який розіграємо, буде такий акумулятор з ліхтариком від Дніпро-М з можливістю зарядки телефона, такого своєрідного павербанка функції виконує. А також ну, публікую відео з отриманням призу з минулого відео, де учасник, який його виграв, отримав та записав відеоогляд того, як він отримав приз. І після цього відео вже будемо приступати до розіграшів призів. Це складного ножичка від Дніпро-М. Це буде приз серед коментарів. Приз серед коментарів також буде Powerbank, який був анонсований в минулому відео. І приз серед підписників, відповідно, ліхтарик з акумуляторною батареєю.
Добрий день. Нарешті я отримав приз, який довго дуже очікував. Дуже вам вдячний. Дякую вам велике. Це те, що мені треба. Успіхів вам. Всього найкращого.
Так, починаємо визначення переможців. Значить, вивів я, зробив дві таблички. Це підписники каналу. Тут є номер, відповідно, підписника. І хочеться сказати, що ну, не всі відображаються. От ті, що підписники в мене відображаються. От за весь час я вибрав підписники. І ось тут ще є підписники. І які підписники не показуються. Користувачі, які підписалися, можуть не показуватись в списку, якщо вони вирішили залишити свої підписки приватними. Їхні облікові записи заблоковано або позначено як недійсні. То я з іншого аккаунту підписаний на цей свій канал. У мене там не показуються мої підписки. Вони, тобто вони є приватними, і я тут не відображаюсь в цьому списку і, відповідно, ну, не можу приймати участь в розіграші. В кого приватні підписки, відповідно, ну, вони тут не відображаються, я не можу їх, не, не зміг їх додати в табличку. От хто добавлений, то вони всі є от в цій табличці. Це п'ятдесят шість учасників, серед яких буде розіграний е, ліхтарик та е, акумулятор. Тобто такий акумуляторний ліхтарик з можливістю зарядки телефона. Так само є табличка двадцять один глядач залишив коментарі під відео з рейтингом от електромобілів. От, тобто це всі коментарі, які є. І серед них буде розіграно сьогодні два приза. Буде два приза. Один приз – це складний ножичок. Його якби власник, який потенційний міг бути в новорічному розіграші, призів не зголосився, тому серед коментарів до останнього відео він буде розіграний. А також тут буде анонсований приз розіграний Powerbank на десять тисяч міліампер годин, який був анонсований в минулому відео відповідно. Значить, щоб згенерувати переможців, я користуюсь от генератор онлайн програмкою. Значить, від одного до двадцяти одного вибираю е, кількість користувачів, які приймають участь в конкурсі з призами по коментарях. І першим е, вибираємо переможця, який виграє складний ножичок від Дніпро М. Пробних я разів не буду робити, тобто е, вибираємо переможця призу ножичок від Дніпро М. І його отримує учасник з номером вісімнадцять. Учасник номером вісімнадцять – це Бізонік. Це він виграв ножичок.
Є. Тепер наступний розігруємо павербанк на десять тисяч міліампер годин. І його в нас виграє учасник з номером дев'ятнадцять. Така прекрасна кучність. Значить, це в нас лол. лол ви ел сім аш ай. Ну, але я думаю, це вже таке розширення від YouTube лол. Значить, він нас виграє Powerbank. Так, є. Тепер розігруємо приз серед підписників каналу і вводимо кількість учасників п'ятдесят шість. І зараз розігруємо ліхтарик з акумуляторною батареєю від Дніпро М. І її виграє учасник з номером, підписник, точніше, каналу з номером п'ятдесят два. п'ятдесят два це в нас Сергій Шевченко. Сергій Шевченко – це акумулятор плюс ліхтарик. Виграв нас. Так, ще раз вітаю переможців з призами. Зв'яжіться зі мною, напевно, в Телеграмі, в чаті каналу, який прикріплений з посилання під цим відео, тому що YouTube не дасть вам надати свої якісь контактні дані, це вже перевірено. І, відповідно, в Телеграмі я вже з вами, ну, тоді зв'яжусь, і ви будете знати, як ви зможете отримати виграні призи. Прокоментую табличку з бюджетом будівництва дороги. Значить, тут от вказана вартість сировини і цифри від одного до сімнадцяти – це скільки коштував кожен КАМАЗ відповідно сировини, і разом на сировину було потрачено п'ятдесят три тисячі сімдесят п'ять гривень. Відповідно, інша частина витрат – це послуги міні-екскаватора, тобто його доставка і забирання евакуатором коштувало тисячу шістсот гривень, це ніби як рахується дві години по вісімсот гривень. Робота екскаватора десять з хвостиком годин склала, він працював довше, ніж КАМАЗи, тому що КАМАЗи останні привезли машини і поїхали додому, а екскаватор ще то все розгрібав, це вже було темно. Тобто десять годин фактично з дев'ятої до дев'ятої працював КАМАЗ, навіть трошки більше. Тобто це вийшло послуги вісім тисяч чотириста гривень. І разом з доставкою екскаватора вийшло десять тисяч гривень. Відповідно, працювало два КАМАЗа і тисячу гривень за одну ходку в кар'єр і Ну, привезення сировини коштувало. Відстань до кар'єру в мене складає приблизно сім кілометрів. За день було привезено сімнадцять камазів. Коли в минулому, в першому відео я робив дорогу, там в мене один камаз возив, але там багато простоював екскаватор, і це неефективно. Так, а так екскаватор ледве встигав за тими камазами, як вони возили. Тобто велика оптимізація по грошах по екскаватору було. Він зробив набагато більше, ніж за день в минулий раз. Відповідно, за послуги камазів, оскільки вони сімнадцять разів привезли пісковик, вартість була сімнадцять тисяч. Відповідно, за техніку я заплатив сімнадцять тисяч плюс десять, це двадцять сім тисяч гривень. п'ятдесят три тисячі гривень коштувала сировина, і загальний бюджет дороги, ну, приблизно там чотириста метрів, я не міряв точно, вийшла вісімдесят тисяч гривень. І якщо перевести в доларах, можливо, хтось колись буде набагато пізніше дивитися це відео, щоб розуміти, скільки воно буде коштувати, а ціна в доларах, я думаю, буде незмінна, то вийшло тисяча дев'ятсот тридцять доларів. Така от інформація по табличці. Призом для цього відео буде такий самий павербанк, як і для минулого відео. Я їх купив два. Ще для одного відео є інший трішки павербанк. Він буде в якихось наступних відео розіграний. Значить, умовами отримання призу буде відповідно залишити коментар, яке все-таки відео ви б хотіли подивитися, чи про свердловину, чи про Теслу, електромобіль, який я купив для того, щоб добиратися до заміського будинку. І, власне, підписка, ну, не буде, я думаю, важливою для участі. Я побачив, що якщо людям цікаво, вони і так підпишуться, і так будуть слідкувати за каналом. А якщо не цікаво, то, відповідно, не треба їх заставляти до цього, ну, до цього дійства, до підписки. Буду вдячний також на лай... за лайки, які ви поставите, які будуть допомагати просувати відео. І, відповідно, на основі коментарів, думаю, буде вибране наступне відео, чи це буде свердловина. До речі, в мене вже заміряли вікна, вибрані вікна, і якщо буде Контент по встановленню вікон. Відповідно, це буде відеоконтент, він буде цікавіший і він піде перед свердловиною. Якщо він до того моменту не буде готовий до виходу відео наступного, то буде тоді записане відео або про свердловину, або про Теслу, якщо Model S, яку я придбав, якщо таке буде, ну, відповідно, в коментарях цікавити більшу кількість підписників канала. І дякую всім за перегляд. Побачимось.